Цапфа пофарбована, ступиця перемазана, перемита, зібрана. Ось перемив пружини. Пружину перемив. Все, підшипник. Підшипник ще Г П З. Ось такий підшипник в дуже хорошому стані. Тут також кулака вимив, перемив. Втулки хороші. Будемо збирати назад.
Чекай, на чому воно тут?
І так, всім привіт! Це друга частина відео про посилені цапфи на МТЗ вісімдесят. Бачимо, вони вже встановлені на тракторі. Вже встановлені на тракторі. Е, минула частина відео, яке ви дивились, було зняте весною двадцять четвертого року. Наразі в нас квітень, як бачимо по погоді. Квітень місяць, летить сніжок. А точніше сьогодні, сьогодні одинадцяте квітня. Хто не бачив минулого відео, буде посилання ось тут зверху. Нажміть на посилання і подивіться першу, першу частину, а тоді переходьте дивитися це відео. І так, минуле відео закінчилось на тому, що обламало вал лівої цапфи, так званої посиленої. Вал, який, здавалося, ніколи не ламається на МТЗ. А саме там всередині ось цей вал, його просто зламало. Там на відео видно. Чому, які причини, не було ніяких сверхнавантажень на це. Так, як ми вийшли з ситуації? Як бачите, цапфа стоїть на тракторі, дана ступиця, а <laughs> я тримаю в руках цей кусок металу. Завіз я ті цапфи, які перед тим стояли на цьому тракторі. Оці так звані МТЗ п'ятдесят. Їх, бачите, тут обламало, це слабке місце їхнє. А вал сам був хороший. Я його завіз, мені на станкові е, знизу йде заводська сварка. Ту, ту сварку зрізали е, і випресували вали. Як бачимо, колір, колір такий, що казали, вали так плотно сиділи, що їх пхали в піч, щоб випресувати. Так, але <laughs> на диво, чи не на диво, така сама ситуація трапилась і з другою цапфою. І на тому самому місці, можна так сказати. Ось верхня частина. І ось ще одна цапфа МТЗ п'ятдесят. Завіз мені пере, переточили, випресували, запресували назад і обварили нову цапфу.
Що хочу сказати. Я це і токарям наголошував, і вони допустились трішки помилки. Я їм розказав, де ліва, де права цапфа, і ось тут шліци йдуть на сошку, щоб вони виставили так, як я їм привіз оці цапфи, і щоб так само зробили ліву, праву, виставили шліци. Тобто я їм е, на одній цапфі показував, але пояснив, що вони дзеркальні, що вони зробили так, як має бути. Вони цю вгадали правильно, все добре зробили. Відстань бачимо. Тобто тут три моїх пальця не проходить, тобто два, два з половиною пальця до сошки. Дивимося з цієї сторони. А тут хлопці щось провтикались. Прийшлося цю тягу вкорочувати, тобто в мене тут вільно входить чотири пальці і ще пів. Це не дуже добре, тому що е, при поворотах трішки угол невірний йде коліс. Ну, але не критично. Трішки. Трішки недобре. Ну, пере, перероблювати це буде дорого, довго. Поставили так. Наразі. Тоді колеса поставили, мені там в коментарях писали, що ламає цапфи, тому що колеса великі. Я вирішив це питання. У мене стояли е, шістнадцятий радіус. Я поставив вісімнадцятий. Так, наче стало краще. <laughs> Шутка. Сама шина з клас Домінатор, а диск е, був з картопленого комбайна імпортного. Е, єдина різниця, на імпортних дисках йде розболтовка трішки не така. Внутрішній отвір на пів сантиметра розточували, і дирки заводські були ось тут дирки на цьому диску. Тобто теж шість отворів. Мені пересверлили, а ці отвори я заварив, тому що вони трішки не сходились. Так, крило лежить, треба ще поставити його. Ось така ситуація. Рекомендувати чи не рекомендувати дані цапфи на МТЗ я не буду. Робіть висновки самі. Ось бачимо, що може бути. Що цікаво, Е, я купляв ці цапфи. Обидві пари мені вийшла в два рази дорожче, ніж я купував такі самі цапфи на МТЗ сто, які я збираю. Ті, що дешевші, ходять, на цьому тракторі стояли, обидві відходили. І на тамтому тракторі, думаю, будуть ходити далі. Ці цапфи, які я переплатив за них, можна так сказати, не відходили в заводському варіанті і навіть місяця в полі. Я писав чоловікові, в якого я брав, ну але я від нього нічого не хотів, просто, просто проінформував його про таку ситуацію. Від нього відповіді було абсолютно ніякої, він навіть не відреагував навіть смайликом ніяким. Тобто, ну, в мене претензій до нього немає, він не міг знати, в якому стані ті цапфи, він мені скинув, все добре. Як є, так є. Ще хочеться відповісти на коментар, писали, для чого вкладати гроші в це, постав собі переднього ведучого моста і немає діла. Так, що я хочу на це відповісти? Дивіться, у нас є більший трактор, тобто МТЗ десять двадцять п'ять, який виконує більш важку роботу, тобто оранка, оранка вісімдесят процентів на ньому. А може навіть більше як вісімдесят процентів. Цей трактор у нас зазвичай на культивації йде весна-осінь. З культиватором за рахунок ось цих широких колес він дуже добре йде. Навіть не тільки на культивації, у нас є відео на каналі, де возимо цукровий буряк по два прицепи по болоті. Він без передка не відставав від тракторів, які були з ведучими передками. Тобто за рахунок ось цих широких колес і оцього великого шипа, як бачимо тут, шип геть великий, він бере як має бути. А щоб поставити переднє ведуче місце, ще плюс дві тисячі доларів приблизно, разом з колесами, я думаю, обійдеться. Плюс треба розбирати коробку передач, ставити роздатку, е, там вала всередину, шестерню, поруся, оцього постійні потім проблеми. Мені достатньо ремонтувати переднього ведучого моста на десять двадцять п'ять.
Так що, а тут, ну, будемо надіятись, будемо вірити, що ті цапфи повинні ходити далі. Вже в них вклали трішки сил, часу. А якщо якесь діло доводити до кінця, воно повинно працювати. Все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, ця інформація була корисною. В слідуючому відео, думаю, люди в коментарях писали, що за трактор хотіли розпитати. Розкажу в слідуючому відео про трактор, можливо, і про культиватор також розкажу. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі, що думаєте. Все, до побачення в слідуючих відео.